Отже, повернемось до теми Бога, Всевишнього, Параматма, як би ми його не назвали. Давайте подивимось трохи глибше. Тут ми знову звертаємось до йдень вчення Брахма Кумаріс. І я хочу вам нагадати, що для більш глибокого розуміння. Того, що ми вже знаємо, ми маємо ставитись до всього цього як до експерименту, тримати розум і серце відкритими, і подивитись, що ми розуміємо, що відчуємо. Отже, ми говоримо про Бога, Всевишнього як проточку світла, всередині якої океан, океан всіх позитивних якостей. Важливо також знати, що Бог має ім'я і має оселю, ми називаємо його Шива, Імена шива, Єгова дуже схожі. Але слово шива має три значення. Одне це благодійник, той, хто завжди несе благо і нічого іншого. Друге значення зерня, з якого виникає творіння. І джерело всіх позитивних якостей. Третє значення це точка. Я знаю, що в деяких культурах, коли вони ставлять точку, то називають її «шив». Ось такі три значення має слово шива. Форма у нього абсолютно така сама, як і в інших душ, просто точка. Але якості його дуже відрізняються. У сьогоднішньому світі нанотехнологій нас не дивує, що точка може містити так багато. любові, інформації, мудрості, істини, спокою, чистоти, всього цього. У фізичному вимірі ми змогли створити нанотехнології, а в тонкому духовному вимірі Всевишній – це джерело всіх позитивних якостей. Якщо я хочу з'єднатись з Шивою джерелом, точкою, мені слід перш за все, прийти до свідомості душі. Усвідомити, що я душа. Потім я маю візуалізувати точку світла і подумати про неї. Для цього потрібно знати, де ця точка світла знаходиться, або, можливо, вона всюди суща. Якби Бог був усюди і в усьому, ми ніколи б не бачили страждань, насильства, всього того, що діється сьогодні у світі. Тоді ми бачили б спокій, красу, істину, любов, чистоту, але ми не бачимо цього. І я вважаю, що немає сенсу утвердження Бог всюди сущий». У писаннях ми читали, що Бог вгорі, у гіті сказано, що Бог за межами елементів фізичного виміру, за межами тонкої області, що він живе у найвищій оселі, у домі Бога. Ми називаємо його землею тиші. Світом світла, брахма елементом, вічним світлом. Ми називаємо його і своїм домом, бо це дім Бога, а ми його діти. Отже, це і наш дім. Всі ми жили там у найвищому світі. Отже, ми починаємо медитацію з усвідомлення себе душею, тоді усвідомлення Бога, а потім ми спрямовуємо розум до світу безкінечного світла, світу без меж. Це і є ваш дім і дім Бога. Ми покинули наш дім дуже давно, щоб прийти і жити на цій планеті, але Бог залишається у домі завжди. Так, він іноді втручається у життя людей, але загалом він у цьому домі на землі тиші, на землі спокою. Це також земля чистоти, бо вона незмінна, так само, як незмінні якості Бога, котрі ніколи не зменшуються, не виснажуються, тому ми називаємо Бога океаном. І наш дім теж незмінний і вічний, на відміну від постійного руху фізичного світу. Це місце абсолютної тиші. Немає жодних вібрацій. Це дім Бога. Отже, коли я думаю про Бога, мені слід спрямувати свої думки вгору. Це схоже на те, як діє приймач. Його потрібно налаштувати на правильну частоту. Налаштувавши приймач, ви зможете отримати передачу. Уявіть собі, що нас є двоє. Я тут і мені невідома потрібна частота. У мене може бути приймач. Але я не знаю чистоти, а ви знаєте. Ви берете навушники, слухаєте, і кажете, яка чудова музика. Я теж пробую, але не чую нічого. Я пробую інші частоти, але все марно. В нашому випадку, це тому, що я не усвідомлюю себе душею. Лише духовна свідомість. Дозволить мені налаштувати інтелект і розум на Бога, отже, маючи ці знання і практикуючи їх, ви можете налаштуватись на потрібну частоту. І тоді, напевно, ви відчуєте любов Бога, світло Бога, силу, красу, істину. Все це буде доступне для вас одна з причин, чому ми досі не могли одержати від Бога того, що хотіли, полягає в тому, що ми не знали, куди дивитись. і тому ми не могли знайти Бога ні в місцях паломництва, ні у храмах, ні в церквах, ні в мечетях. де він або вона бог це істота із світла. І ми вживаємо займенник Він, бо стосунки з Богом як з Отцем, найсильніші. Але Бог також мати, тобто і він, і вона. Отже, дім вгорі це вічний світ тиші. Якщо я хочу з'єднатись з Богом, я маю думати про якості Бога скільки б їх не було, може 99, а може ще більше. Я маю думати про те, що я можу отримати від Бога. Це можуть бути не лише традиційні стосунки. А наприклад, подумайте про Бога як про пралю, яка приходить випрати брудну білизну. подумайте про Бога як про садівника, який приходить перетворити вас з колючки на квітку. Або ювеліра що перетворює грубе на божественне, а також алхіміка, який перетворює камені на золото і навіть більше на діаманти. Ви можете експериментувати з багатьма речами, а я зараз зупинюсь на п'ятьох різних стосунках з Богом, по-перше, Бог це мати, яка дарує вам любов без жодних умов. Я можу ігнорувати Бога, можу ображати Бога, можу відвернутися від Нього. Але Бог ніколи не відвернеться від мене. Він завжди готовий обійняти і любити мене. І якщо я повертаюсь до Бога, Він чекає на мене. Любов без умов, без засуджень, любов матері, яка не дивиться на забруднений одяг дитини, а бере її на руки, приголублює і вмиває. Така мати з любов'ю омиває мене, додає мені сили. І дає усвідомлення. В цьому житті є такі речі, цілком неймовірні для мене досі, які я маю зробити, щоб розкрити свій найвищий потенціал, і надихнути на це інших. По-друге, батько батько, у якого є майно, яке я маю успадкувати від нього. Бог не фізичний, Бог це тонка істота і світла, і тому він не дає у спадок фізичні землі і фізичні будинки, його спадщина, особлива власність, яку зараз шукає кожна людина, це щастя. Бог наповнює душу великим щастям. Батько віддає мені свою власність у спадщину. І не колись через десятки років, а просто зараз. Це можна відчути відразу. Візьміть це щастя у Бога, наповніть себе повінця і даруйте це щастя іншим. Бог також, мій вчитель. Океан знання може дати мені безмежні знання. У нас дуже багато інформації, але більшість її марна. Ми переповнені нею, і мені слід зрозуміти, що з цього залишити, а що викинути геть і звільнити місце для корисних речей. Відфільтрувати марне і залишити корисні знання, а потім застосувати ці знання в житті. І практика показує, що ці знання породжують мудрість, з якою я можу рухатись далі і знайти істину. Бог мій наставник, мій гуру, садгуру, істинний гуру. Той, хто приведе мене до призначення, а моє призначення це мій дім, визволення, але також і вільне життя. Рай. Можливо, це видається незвичним. Але мукті і дживан Мукті, визволення та вільне життя це два подарунки, що чекають на кожного з нас, якщо ми слухаємось настанов, інструкції садгуру, наставника. Наставник хоче забрати мене туди, але мій розум іде сюди. І це справа вибору. Якщо я обираю слухатись на станов Бога, то Садгуру спасе мене, приведе до раю. І це не буде рай для декого. Раєм буде весь світ, і всі ми можемо відчути це і підготуватись до цього. Отже, Садгуру дає мені поради інструкції, щоб піднести мене, щоб я могла рухатись далі за межі фізичного світу, до визволення. Бог це також мій друг. Спробуйте поговорити з Богом впродовж дня, замість того, щоб телефонувати людям. Чи можу я поговорити з Богом? Для цього не потрібен телефон. Мені просто треба мати чисті думки, і розмова з Богом почнеться. в такому стані я зможу відчути близькість, дружність того, хто буде зі мною завжди. Отже, експериментуйте з цим. Пізнайте Бога у найрізноманітніших формах. І давайте присвятимо кілька хвилин такому експерименту. Я сподіваюся, ви будете практикувати з усім, що ми тут пропонуємо. А зараз почнемо саме це. Я відчуваю, що я душа і в цьому стані я з'єднуюсь з Богом, істотою зі світла, зерням, джерелом, джерелом всіх якостей. Бог, моя мати, вітає мене з любов'ю. І я відчуваю, як напливають хвилі любові. Любов, я. любов я обіймає мене. Я оточена. Цією чистою любов'ю любов береже мене. Дарує тепло, безпеку, турботу Сповнює силою. А зараз я звертаюсь до батька. І батько приймає мене з любов'ю. Він дарує мені велике, велике щастя. Батько наповнює моє серце щастям. це мить, на яку я чекала, щоб побачити і відчути Бога. який випромінює любов? І сповнений вічним щастям. А тепер я думаю про Бога як про свого вчителя. Від океану знання. Я дізнаюсь про себе. Я дізнаюсь про нього. Бог учить мене. Того, що мені зовсім невідоме. відоме. Бог. Відкриває мені себе самого і я розумію, хто він, що він робить. Мій учитель розкриває мені так багато чудових таємниць, що мій інтелект Дійсно відкривається. Учитель розповідає мені про невідомі світи за межами фізичного виміру. Мій учитель готує мене до чудового життя, на основі, найвищих, вічних принципів. Я звертаюсь до садгуру. Садгуру. Садгуру показує мені, як підготуватись до виходу за межі, до визволення, до спасіння. Мій друг, його товариство, дружба. У присутності Бога. Я набуваю сили. Я наповнююсь, моя скарбниця переповнена це вібрації оновлення, общати.